Привіт, з вами Фільченко, і сьогодні я буду робити магазин в Ікеї. Я вибрала ось таку локацію, але я буду робити не на всю цю локацію, а тільки на половину. Встрітимося, коли я зроблю каркас. Зробила ось такий ось каркас. Ось у мене буде ось такий ось магазин. Тепер потрібно зробити дах. Зробила ось такий дах. Тепер, я думаю, ми можемо зробити касу. Так. Я думаю, її можна зробити з отаких столиків. Десь отут. Так. Так, ось. Оп. І другий. Я думаю, його можна трошечки перевернути ось так. І ось такий зробити довгий стіл. Тут, ой, щось нерівно, ну і зараз ми рівно поставимо. Нормально? Та, добре, нормально. Я тут хочу зробити якісь, типу, дверки, через яких можна заходити. Типу. З чого ж їх зробити? Може, з цього? Оу, <laughs> точно ні. Але якщо його зменшити, чи якось ось так ось поставити, то в принципі, знаєте, ну. <laughs> Ну це. Ось там поки що полежить. Так. Тепер я хочу поставити тут якийсь стулець. Можливо. Так. Ну, я тут бачила один ось такий стульчик. Сюди його можна покласти. Ось так от. Я трошечки в землю. Отак. Тепер я хочу посадити манікен.
Ось він. Добре. А, <laughs> так. А, знаєте, мені здається, ось цей стульчик не дуже тут буде пасувати, тому ми його десь там викинемо. Так. Буде він без стульчику працювати. Ну, просто так буде стояти нормально. А що? А що? А все. Так. Тепер я тут наче бачила якусь касу, типу. Ну, я думаю, йому можна поставити якийсь моніторчик. Тільки його б ще й знайти. До речі, це можна трохи, типу, так зробити. Ну, зараз я дещо спробую зробити. Типу, добре, зараз ми його відсунемо трошечки. Уй. Так, стіну відсунемо. Так, добре. У ось так. Да. Можна його трошечки ближче. Ось тут десь, щоб там ще монітор вмістився. Так. Ну, а як це з тої сторони виглядає? Па-па-па. Ну, непогано, в принципі, так непогано. Так, давайте його на.